Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову зміни, знову мобілізаційні зміни. На цей раз зміни в постанові 560. Ви ж знаєте, що понаприймали дуже багато різних постанов і тільки те й роблять зараз, що вносять туди різні зміни. Отож, що за зміни такі? Постановою Кабміну від 6 травня 2025 року номер 519 внесені зміни до порядку проведення призову постанови 560. Давайте будемо з вами розбиратися, які ж зміни запроваджені. Отож, якщо військовозобов'язаному або резервісту вручено повістку, вручили повістку людині, відомості про це будуть вносити тепер в реєстр оберіг. Тобто вся інформація тепер і про вручення повістки в тому числі буде в оберізі. Але це стосується лише тих повісток, які оформлені на бланку. Якийсь там буде бланк, і не стосується тих повісток, які сформовані за допомогою реєстру. Тобто, чому не до всіх повісток, чесно, не розумію, не питайте. Питайте в тих, хто це приймав. Далі, друга дуже серйозна зміна. Да, до речі, щодо цих повісток. Сказати, що якісь там нові повноваження в ТЦК з'являться щодо цього? Ні, абсолютно. Тобто, така собі зміна, ну просто буде внесено в реєстр в оберіг, ну і буде, і буде. Тобто, кардинально там нічого, скажімо так, не міняється. Але є дуже серйозна зміна щодо того, що більше автоматичного продовження відстрочок не буде. Все. Звучить страшно, але є дуже багато але. Дивіться, ті відстрочки, які оформлюються через Резерв Плюс, з кожним разом продовження строку загальної мобілізації будуть самі продовжуватись. Ну, власне, як є і зараз вже. Другий момент. Щодо відстрочок, оформлених за рішенням комісії, тут цікаво, от навіть хочу зацитувати. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надана відповідно до пунктів 57, 50, 581 рисочка 1 цього порядку в разі продовження строку проведення мобілізації продовжується районним міським територіальним центром комплектування і соціальної підтримки без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку за наявності в нього законних підстав на відстрочку. Відповідно до раніше поданих військовозобов'язаних документів для оформлення відстрочок на строк, установлений указом Президента України про продовження строку проведення мобілізації, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів інформації про зміну дати закінчення дії відстрочки. Дуже заумно, дуже так, знаєте, Запутано все прописано, але в принципі, як і завжди, так? Це не нове для нас. Ми вже привикли до того, що все так закручують, що не розберешся. Тому так і роблять, щоб люди взагалі не розуміли. Так от, ми однозначно тут бачимо, що перше, знову і знову тут, наче як вказано про те, що ті самі документи подавати не треба. Але що розповідають знайомі? Розмовляли з працівником ТЦК, і він сказав зареєструватися в електронній черзі, і там назначиться дата і час приїхати і знову подати весь пакет нотаріально завірених документів. Тобто робимо висновок, що плювали вони на цю постанову. От і все. Далі, судячи з того, що ось прописано, так, відстрочку продовжує ТЦК, а не комісія. Далі, слідуючий момент. Спосіб продовження відстрочки – це внесення до реєстру інформації про нову дату закінчення відстрочки, а не рішенням комісії. Але питання залишається, а чи потрібно ініціювати таке продовження відстрочки? Чи ТЦК і СП зробить це сам без окремого звернення? Однозначної відповіді на це питання я в постанові не бачу. Скажу так, я б радила подавати заяву з проханням продовжити раніше надану відстрочку, до заяви прикладати лише копію військово-облікового документа, за наявності також довідку про попередньо надану відстрочку. Також вважаю, що ось таку заяву так можна направити поштою, бо вимога про особисте подання стосується заяви про надання відстрочки, а не заяви про продовження відстрочки. Тобто одна справа, коли людина подає в перший раз, і зовсім інша, коли вже була ця відстрочка, і людина хоче просто продовжити. Тобто спокійно можна відправляти по пошті. Далі, ще один момент. Тут, до речі, мої позитивні прогнози підтвердились, що постановою заборонено направляти на ВЛК обмежено придатних осіб з інвалідністю. Знаєте, от реально хоч щось позитивне. І обмежено придатних, які не пройшли ВЛК за новою процедурою, можуть направляти на ВЛК, навіть якщо в них є діюча відстрочка. Тобто незалежно від того, настало 5 червня чи не настало. Ну, якось так. Якось так. Ось такі зміни. Будь ласка, пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.